Я йшов самотній через темний ліс, і ношу я важку на плечах ніс. Мені нелегко було з нею йти. Чом, Господи, чом, Господи, чом, Господи, мене покинув ти? А ти, мій Боже, поруч все ступав, мені ту ношу нести помагав. Тепер я знаю, був зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости.
Я йшов по стежці під гору круту, і ніс тягар та власну самоту. До тебе я взивав, як тільки міг. Чом, Боже мій, чом, Боже мій, чом, Боже мій, мені не допоміг?
А ти, як завжди, поруч все ступав, своє плече і руки підставляв. Тепер я знаю, був зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости. Я у пустині впав серед пісків, в німім безсилі не підняв руки, і зрозумів кінець моїх доріг. І вже тебе, і вже тебе, і вже тебе покликати не зміг, а ти через пустиню гори ліс мене слабкого на руках поніс, а я подумав немочі сліпі, що ти мене покинув, Боже мій. Мені так легко по життю йти, тепер я знаю, завжди поруч ти, якщо спіткнувся, більше не впаду. Бо ти відвернеш, бо ти відвернеш, бо ти відвернеш гріх мій і біду.
Тепер я знаю, був зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости. Господи, прости.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час хочу разом з вами згадати історію із життя Ісуса Христа, яка говорить мені про те, навчає мене про те, що для Бога немає нічого неможливого. І те незначне, що, можливо, є в моїх руках або в мене, воно може бути великим в руках Божих. Божих. Євангелія від Івана, шостий розділ, з другого вірша читаємо таку історію. А за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та й побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб вони поживились?» Він же говорить, його випробовуючи, бо сам знав, що він має робити. А Пилип йому відповідав: «І за двісті динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав». Говорить до нього Андрій, один із учнів його, брат Симона Петра: «Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби, але що то на безліч таку?» А Ісус відказав: «Скажіть людям сідати». А була в тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із п'ять тисяч. А Ісус взяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, Він говорить до учнів своїх: «Позбирайте куски позосталі, щоб нічого, щоб ніщо не загинуло». І зібрали вони, і дванадцять повних кошів наклали кусків, що лишилося їдцям із п'яти ячних хлібів. До цього місця. Ця історія по-особливому вчить мене, як ми з вами зачитали в дев'ятому вірші. Хочу звернути нашу увагу з цього текста на цих п'ять хлібів і дві рибини. Знаєте, хлопчина, який мав цих п'ять хлібів і дві рибини, це було дуже мало. І ми читали, що в дев'ятому вірші даже Андрій, апостол Андрій говорить, що, що то є дуже мала кількість для того, щоб нагодувати таку велику кількість людей. І... Але ми бачимо, що Ісус не зупиняється. А Він говорить: ви розсадіть людей, хай люди сідають. І починає діяти далі. Ісус показав, особливо для мене, дуже важливий урок. І я хочу цією думкою поділитися разом з вами. Що незначне у моїх очах, або що є незначним таким у наших очах, може бути потужно використано у Божих руках. Ми можемо дивитися на деякі речі і думаємо, та це дрібниця, та з цього нічого не вийде, можливо, навіть не варто на це тратити час. Але коли ми це незначне віддаємо в Божі руки, Бог це може дуже сильно використати. Буває в нашому житті, нам видається, що ми маємо дуже мало. Або те, що ми маємо, воно незначиме. І ми задаємо собі питання, як я можу змінити цю ситуацію, або як я можу вплинути на ту чи іншу людину з таким малим ресурсом, з такими незначними силами чи, можливо, малими знаннями. Як я можу вирішити ту чи іншу проблему, яка стоїть переді мною? І багатьох людей це може лякати. Але наскільки велику перевагу маємо ми, що ми знаємо Ісуса Христа? І, знаєте, навколо нас є багато людей, які прагнуть почути Євангелію, які хочуть почути добру новину, але так само ми можемо думати, та що я можу? Та що буде від того, якщо я розкажу своє свідоцтво, що за мною зробив Ісус Христос? Та, можливо, люди будуть сміятися, можливо, мене не зрозуміють. І багато-багато таких думок може нам хтось нашіптувати. Але ця історія нагадує і вчить мене, щоб ми не боялися. І те незначне, те маленьке, що є в моїх руках, або те, що я вмію, те, що я можу, важливо віддавати в руки Божі, віддати для Бога, помолитися, довіритися Йому і сказати: Боже, у мене є оце, п'ять хлібів і дві рибини.
І коли ми віддамо цю ситуацію в Божі руки, то Бог із того незначного, що ми маємо, може зробити великі-великі справи. Тому хай Бог нас, нам допоможе, щоб ми не боялися довіряти те незначне, те мале, що ми маємо, у Божі руки. Тому що ми знаємо, що Божі справи, вони робляться в немочі. Хай Бог нас допоможе, нам допоможе, щоб ми мали сміливість і вміли, могли доручати все в руки Божі. А йому за все хай буде вічна слава. Амінь. Помолимося.